Друзі, всім привіт! Я вас сьогодні запрошую на наше виробництво VERDI. З сьогоднішнього відео я хочу розказати, як ми робимо, ну я дуже багато вам показую, які ми вироби робимо з гнутого Д С П, з гнутого М Д Ф, але сьогодні ми вибрали інший матеріал, ми вигнули це з фанери, і я хочу розказати послідовність, яку ми робили, тому що це не просто виріб, які там просто там з гнутими фасадами, але тут ще треба зробити шпон, на який ми наносимо структуру, е, этот, е, не структура, а наносимо малюнок, який плотно проходить через текстуру шпону, який ми підіберемо, зробимо перехід по текстурі і е, потім залакуємо. А, якщо нравиться моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте я вам покажу, що ми робимо. А, ви бачите, вже видите, ми вже зробили контрольну зборку цього маленького тумби під Т В. Ми використовували тут багато різних матеріалів. Ножки ми зробили з бука, ми їх пофарбуємо, поставимо такий підп'ятник з войлоком. Бокові стінки ми зробили з фанери, яку ми, бачите, отут маленькі такі зашпакльовані дирбочки. Це ми вигнули його з трьох шарів фанери березової, якою потім ми зараз будемо обклеювати цю вручну повністю шпоном. Стільниця у нас зроблена з Д С П, яку ми закромкували пуркрайкою. І в цю частину ми вклеїмо H P L пластик, золотий чи сріблястий, я вже не пам'ятаю, який, по, ну, який ми будемо там використовувати. А, ці всі розпашні дверки, а, вони будуть на звичайних петлях блюм, як ми там постійно використовуємо. Вони будуть здаватися, бачите, то що розмітка у нас є, що, яку ми ще там не прибирали, не обирали. Ну і тут, видите, в внутрішніх частинах отак зроблено. Що ми ще робимо постійно для наших замовників? Ми робимо постійно, щоб можна було полку переставляти по площині, щоб можна було цей простір могли саме, саме спланувати замовники. Тобто ми робимо вниз п'ятдесят міліметрів і вверх п'ятдесят міліметрів, закриваємо постійно такими пластиковими заглушечками, які можна виняти і переставити. Петлі блюм у нас з доводчиком. Видите, бачите, воно ще там закривається, ще так довго, ну що ми ще не регулювали. А якщо вон там, ну, такі от є дверка і вас роздражає, у петлі в блюм є отакий вимикач. Вимикаємо одну петлю, наприклад, тут зараз все вимкнули, проводимо, закриваємо отак, от повністю чули такий звук. І потім вона буде закриватися набагато, видите, набагато швидше. Але давайте поговоримо про цю частину, про шпон, який ми сюди використали. Шпон у нас буде от такий.
Е, Це шпон Фенлайн. Оцю текстуру, малюнок нам намалювала компанія TIGER, е, яка наносить на скло, на дерево такі фактурки. Е, Вона повністю розробила цей малюнок, і нам зараз, видите, бачите, дуже складно буде, щоб нужно так зробити малюнок, щоб він переходив з одного фасаду на другий. Тобто нам нужно наклеїти цей шпон, розрізати його повністю, ну, перше, нужно вирівняти, розрізати отак от повністю, щоб цей малюнок складався, і потім у нас буде фарбування. Тому цей виріб дуже складний, він проходить багато таких етапів. Е, можна зглянути, ну що це проста така тумбочка, знаєте, з якимсь там малюнком. Але е, якщо ми не будемо проходити всі етапи, то ми сто відсотків зробимо помилку, щоб ми там зробили повністю фасади і одразу їх пошпонували, е, зробили з рисунка, ми б ніколи не зробили оцей от гарний перехід текстури там, е, з радіусного фасаду, перехід на прямий фасад, на другі фасади, воно б ніколи у нас не зібралось. Тому і буде отакі у нас, ну я ще вам покажу вам креслення цього, бачите, така от тумбочка буде, яка там прописана послідовність його зібрання. Тому, якщо ви хочете якийсь зробити дуже складний виріб, е- і ви не рішаєтесь його взяти, візьміть його як, ну, як там, на, на пробу, подумайте, як це зробити, бо е, дуже складні речі виливаються в дуже, е, дуже гарні речі. Е, Друзі, якщо понравилось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!